Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас у третьому дні марафону три на три. Сьогодні ми будемо з вами читати книжку, яку я вчора вибрала. Зрозуміло, що іншу ніяку я не хочу. І взагалі, мені здається, гарно буде закінчити цей марафон читанням українського автора Євгена Плужника та його книгу зі серії «Віхоли. Неканонічний канон. Недуга». Це історія про чоловіка, який є директором заводу. Будуємо краще життя, двадцяті, кінець двадцятих, початок тридцятих років, НЕП. І наш головний герой а, потрапляє в театр, куди його запросив його колега. Не те, щоб він сильно поціновувач <laughs> мистецтва, всі, хто його бачить, дуже дивуються тому, що він в театрі. І коли він дивиться виставу, він помічає артистку, яка дуже його зацікавлює. І він починає хворіти на недугу, тобто він в неї закохується. Що буде далі відбуватися, я ще не знаю, тому що прочитала лише перші сторінки, але все, як мені і обіцяли, київська інтелігенція, життя двадцятих, тридцятих років тут є, і я цьому дуже тішусь. І, до речі, та, я вже вибрала стікери, але я вам обов'язково покажу, як я їх вибирала, я просто ту частину трішки раніше зазняла. Щойно вибрала стікери до книжки цієї, ось цей ідеально просто підходить, ніби й був створений до цієї обкладинки. Ось це взагалі один з моїх улюблених відтінків. Ще я люблю, ось тут в мене декілька є, ось ці такі пастельні, темні кольори. Мені подобаються, я їх часто використовую, наприклад, в якомусь нонфіку. І, до речі, хочу розповісти про маркер, який у мене є. Я тут відкривала, <laughs> знімала вам відео, але щось мені не подобається, як воно виглядає. Перезаписую. Ось ці від Twin Market я замовляла на AliExpress. Вони досить дорогі, я за них заплатила більше ста гривень. Тут дві насадки, така більш груба і геть-геть тоненький лайнер. Непогані. Оцей темно-коричневий зовсім мені не подобається, він дуже темний. Але коли я була в Черкасах, ми зайшли в Аврору, і я знайшла ось такі текстові маркери. І вони досить непогані. От ви бачите, як ними можна малювати. Ось, до речі, жовтий мій улюблений відтінок. Такі звичайні, тут пише Fomax. Скоріш за все, вони закупляють їх на Аліекспресі, тому ж самому, чи на Taobao. Тут е, трішки мені більше підходить маркер, оцей е, звичайний фломастер такий собі, е, а ось цей, а другий, бачите, він такий е, більш широкий і скошений, і він от супер підходить для того, щоб обводити текст чи виділяти. От він мені дуже подобається. Е, тому ось так. Поки що маркери поновлювати не буду, але думаю, що найближчим часом куплю в колекцію ще декілька відтінків стікерів і зразу декількома наборами, тому що з Аліекспресу чекати треба декілька тижнів.
Звідусіль, то білими з чорними, то золотими корінцями дивились на нього книги. Великі й важені, маленькі й тонкі, мов зшитки, вони переливалися звідкись зверху, з-під стелі, широкими каскадами з полиці на полицю, не вміщались у шафах і розливались по всій кімнаті, високими стовпчиками лежали на столі й підвіконні, кілька розгорнутих валялось на канапі, що, видимо, правила й за ліжко. То ви все це читали? Притишено спитався Іван Семенович, і невиразна думка про те, що не можна, мабуть, жити цікаво й весело, стільки переживань і думок чужих увібравши, породила в нім щось подібне до жалю на цього довгоногого інженера. <laughs> Чому всі думають, що ти обов'язково читав всі книжки, якщо вони є на твоїх полицях? Я ж... Взагалі, це два різних хобі – купувати книжки і читати. <laughs> Так, я прочитала вже сімдесят шість сторінок, це шість розділів. А, хочу сказати, що ви не повинні очікувати від цієї книжки якогось сюжету. Але тут увага дуже сильно приділена, як мислить людина в ту епоху, коли відбуваються ці події. Про що вони думали, які були їхні страхи, про що вони боялися сказати, про що вони роздумували. Тут криза людини. Один з колег нашого головного героя, він має іншу думку, ніж більшість е, сучасників. Він не вважає, що ось ця побудова найкращого майбутнього повинна відбуватися, нехтуючи своїм життям. Він говорить, ну це ж божевілля, ми зараз не живемо своє краще життя, тому що ми відкладаємо його на потім, ми будуємо для своїх дітей щось краще і так далі. Це ж якась утопія. Після того прийдуть наші діти, які будуть з такою самою психологією будувати щось ефемерне, щось краще для уже наступного покоління. А коли жити? Люди вміють будувати собі житло, але не вміють будувати своє життя. Вони воліють існувати. Я інженер, я збудую вам найскладнішу машину, я доберу кожний цвяшок, що працювала вона рівно й добре, але дні мої пливуть на мене, мов повінь, я бовтаюсь в них, хапаючи те, що найближче. Хотіла зазняти, як пташечка пила воду в ставку, але вона злякалася того, що я піднялась і полетіла. Дуже шкода. Ви пропустили екшен. Цікавий факт, що цю книжку Плужник написав наспір, заклався з Підмогильним і Антоненко Давидовичем. Він написав цю книжку, здається, за півтора місяці чи що, і вона користувалася великим попитом. Якщо я не помиляюсь, то це чи не єдиний прозовий доробок Плужника, тому що він взагалі був поетом. Хм. Мерзик, ти якийсь брудний. Що, в городі спав? Будь здоровий. Пішли.
Шановне товариство, мене так викладачка з літератури в університеті на нас каже, мені дуже подобається. Шановне товариство, хочу вам розповісти, а от точніше навіть показати книжки. Зараз я вас підвину чуть-чуть. Хочу вам розповісти про книжки, які зараз в мене на періоді дочитки стоять. Перше — це Сайгон Юпак. Я розповідала про цю книжку в планах на літо. Мені тут залишилося менше половини, і знаєте, оце дійсно чудова історія, щоб брати в якісь поїздки, тому що вона дуже швидко йде, попри те, що я її вже розтягую майже тиждень. Але вона насправді дуже смішна, цікава, змальовує ось таке реальне е, покоління людей на зрізі з двохтисячним, оці дискотеки в селах, оце все, е, панажовщина. Якби не її така вага, її б реально було б класно брати в поїзд чи в якусь поїздку, але видання досить важке, тут важкі сторінки, тому не зовсім це зручно, але от вона ідеально би підійшла. Наступна це Тоні Джадт і «Після війни». Привітайте мене, я вже дві дев'яті <laughs> прочитала. Боже мій. Я би вже прочитала, я не знаю, сто п'ятдесят сторінок. Це би я вже на половині була б якоїсь книжки. Тут я поки що на, на, на другій частині з дев'яти. Ось так. Ну, мені подобається, ставлю тут помітки. Спочатку їх було дуже багато, тих поміток. Я буквально все обводила, позначала, зараз трішки менше. Віл Гомперц та його книжка про мистецтво від Артхасу. Дуже вона мені подобається. Тут взагалі дуже багато поміток, стікерів у мене наклеєно.
Бо позначаю практично все. Для мене це все відкриття. Я вперше так ем, ґрунтовно знайомлюся з мистецтвом, тому мені все цікаво, я все позначаю, але не великими дозами це все <laughs> приймаю, якщо так можна сказати, тому що, ну, щоб якось ця вся інформація залишалась, запам'ятовувалась. Але це лише друковані. У мене ще є в електронному вигляді це Бруно Шульц та його цинамонові крамниці. Мені подобається. Досить незвичний стиль написання, але дуже красивий. Дійсно, оці описи, якась така ніби неможливо так писати. Я такого ще ні в кого не читала, але мені важко, тому що я все-таки люблю, коли є якийсь сюжет, коли є якась динаміка. В цинамонових крамницях та в інших повістей, бо я там цілком збірник читаю, то там все-таки більше увага до якихось описів. І м- я трішки втомлююсь, тому я теж розтягую її, але мені подобається. Початих книжок у мене набагато більше. Я нещодавно починала читати, точніше слухати в аудіокнизі «Дерево росте в Брукліні». Не хочу казати, що я вже виросла з цієї історії, але мені здається, що так і є. Вона дуже подібна до «Убити пересмішника» Харпер Лі. Я дуже люблю цю історію, дуже люблю, але я не впевнена, чи б зараз вона мені зайшла. Я її читала декілька років тому, і тоді вона мені дуже сподобалась. Така дійсно дуже красива, чуттєва, класична історія. «Дерево росте в Брукліні» щось мені, мені якось не подобається, якось мені нудно. Ось ці діти, головна героїня, така підлітка. Також «Реквієм по мрії». Я також знайомилась з цим текстом, тому що хотіла взагалі почати купувати ка ес де, оця їхня нова полиця. Вони видали вже «Мости округу Медісон», зараз «Аеропорт» перевидали Харпер Лі, плюс ось ці «Реквієм за мрією». Але «Мости» мені не сподобались. «Реквієм» я почала знайомитись, перш ніж придбати. До речі, дуже, насправді, економить гроші і не потрібні покупки. Спочатку ознайомитись хоча б трошки з цим твором, подивитись якісь відгуки, а вже потім купувати. До речі, рекомендую купити, <laughs> якщо вам сподобається, звичайно, якась анотація. «Аеропорт». Досить цікава історія. Також щодо початих книжок, то я читала Марціани на Хрещатику про Київ літературний, але поки що я не хочу її дочитувати, тому що якось, ну, не та атмосфера. І також у мене почата українська лі-, зараз я вам покажу. Віра Агеєва почата.
Ось так. Зовсім трішки я її надкусила. І гібридна топографія Ярослав Поліщук «Місця і не місця в сучасній українській літературі». Тут автор аналізує е, трилогію про Загоряни від Володимира Лиса. Володимира Лиса я читала «Століття Якова», мені сподобалася історія. Е, також роман «Фелікс Австрія» Андрухович, але не знаю, я проб... я її придбала, почала читати, зрозуміла, що це зовсім не мій стиль, і продала одразу. А потім подумала, на що, на що продала, якщо ще в мене є мама, якій би, можливо, це сподобалось. Я зразу продала, мам, я знаю, ти це дивишся, вибач. Куплю наступний раз. Також Надію Мориквас, Корнелію Винова гора. Також він аналізує Трощу Шкляра, Інтернат Жадана. Все це об'єднано окремими розділами, тобто розділ перший «Місця пам'яті», і там утеча від метанаративу, епос провінції, зокрема трилогія Володимира Лиса. Підемо дочитувати «Недугу Плужника», поділюсь з вами своїми а, остаточними враженнями. Приготуємо мохіто, бо сьогодні дуже гаряче, і візьмемося за книжку. Погнали! Добрий день! <laughs> А ти чий? Та не втікай. Я не за тобою. То красива роза, а за нею є м'ята, яку я зараз нарву і буду робити собі мохіто. <laughs> Коли вийшла перша збірка Євгена Плужника, літературні критики її дуже розхвалили і буквально сказали, що на наших очах дозріває геній. Але були ті, кому вона не сподобалась. Насамперед, це ка де бе. Зрештою, все дійшло до того, що Євген Плужник помер далеко від батьківщини, в Сибіру. Залишилось дочитати декілька сторінок, і зараз буду переходити до ключ до розуміння тексту. Мені цікаво, що ж там літературознавиця розповість мені про Плужника. Оце, власне, те, що я говорила вам. У романі Плужника любовна історія постає тлом для документування побуту і життя української інтелігенції та мистецьких кіл двадцятих років. Тобто не так сюжет, як, власне, документування епохи, в якій жив Плужник. Ненормальні сюжети і руйнування особистих зв'язків, неможливість знайти порозуміння навіть серед найближчих людей і є недугою часу. Тож тема хвороби у романі Плужника – це передовсім ненормальність та божевілля життя у Києві. Клята Росія. Це дуже хороша історія, яка розповідає нам про чоловіка, який стоїть в перших ешелонах тих, хто хоче будувати нову країну. Але він потрапляє в театр і бачить жінку, яка нагадує йому про колишню знайому, і він в неї закохується. Він починає хворіти на недугу, і автор більше з тим описує нам не лише кохання як прояв недуги, а й власне життя, думки наших героїв. Герой стикається з екзистенційною кризою, і цей роман чудовий, він геніальний в своєму роді, він чудово передає нам людей, якими вони були, про що вони переживали. І не за сюжет, але за те, щоб зрозуміти, чим жив Київ в двадцятих роках, зрозуміти, з якими труднощами стикалися кияни і наші просто українці того часу. Варто читати цю книжку, що я вам дуже рекомендую. Як завжди, нагадую про те, що ці книжки дуже гарно читаються, тут дуже зручний такий покетбуківський формат. А, ось такі клапани. Ну, а я дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво та приємно провести цей час зі мною. Діліться в коментарях, чи читали Євгена Плужника, його поезію чи роман. Я насправді уже хочу дуже <laughs> скупити наступну якусь збірку Плужника, щоб почитати ще його вірші або в онлайн форматі зараз пошукаю. Діліться в коментарях, чи сподобався вам цей марафон три на три. Дякую за коментарі та лайки.
І до зустрічі зовсім скоро. Па-па!